Вітаю, шановні студенти! Мене звати Галина Буланчук. Сьогодні з вами ми розглянемо диференційне рівняння другого порядку, які можна понизити до рівнянь першого порядку. Це можна зробити в трьох випадках. Перший випадок – це випадок безпосереднього інтегрування, коли ми маємо диференційне рівняння y два штриха дорівнює f від x. Тоді один раз інтегруючи, ми отримаємо y', і ще раз інтегруючи, ми отримаємо y. Розглянемо, наприклад, y два штриха дорівнює x в квадраті. Тоді y' – це інтеграл від x в квадраті по dx. Це буде x в кубі ділити на три плюс c один константа. І ще раз інтегруючи y, це буде інтеграл від цієї функції. І отримаємо х четвертій на дванадцять плюс c один х плюс c два. Маємо дві незалежні константи для загального розв'язку цього рівняння. Другий випадок, якщо диференційне рівняння не містить явно y, тобто маємо f від x, y', y два штриха дорівнює нулю. Функції явно y не міститься. Тоді ми можемо ввести заміну y' штрих замінити на функцію від z від x, y два штриха, тоді це буде z штрих від x. І отримаємо рівняння f від x, z і z штрих дорівнює нулю. Тобто маємо диференційне рівняння першого порядку. Давайте такий випадок з вами розглянемо. Нехай ми маємо рівняння y два штриха помножено на х квадрат плюс один плюс мінус два х на y' дорівнює нулю. Бачимо, що в даному рівнянні не міститься явно функція y. Тоді ми зробимо заміну. Y' замінимо на функцію z від x, Y два штриха це буде z штрих від x. Рівняння буде мати вигляд z штрих помножено на х квадрат плюс один мінус два х помножено на z дорівнює нулю. Можемо записати це рівняння у вигляді z штрих на х квадрат плюс один дорівнює два х помножено на z. І в даному рівнянні можемо розділити змінні. Це буде dz поділено на dx, це у нас z штрих, дорівнює два х на z, два х на z поділити на х квадрат. Ну, давайте тут поки що так запишемо, помножено на х квадрат плюс один дорівнює два х помножено на z. І розділимо змінні. Буде dz поділити на z дорівнює два dx, два х помножено на dx і розділити на х квадрат плюс один. Бачимо, що зліва у нас стоїть функція від z, справа від x. Проінтегруємо. Будемо мати логарифм натуральний z по модулю дорівнює два х на dx – це диференціал від х квадрат плюс один, тому це буде логарифм натуральний від х квадрат плюс один і плюс константу запишемо у вигляді логарифм натуральний z. Звідси маємо, що z це буде, збираючи тут логарифми, сума логарифмів z це буде c помножено, помножено на х квадрат плюс один. Це один. Це один. Тобто буде е, c один х квадрат плюс c один. І згадуючи, що z у нас це функція y', тобто y' буде дорівнювати c один х квадрат плюс c один y проінтегруємо, це буде c один х в кубі ділити на три плюс c один х і плюс c два. Отримали загальний розв'язок даного рівняння, який містить константу c один. Ну, можемо записати c один, тут х в кубі ділити на три плюс х і плюс c два. Це в нас був другий випадок, коли рівняння диференційне можна понизити. І третій випадок – це коли рівняння не містить явно змінної х. Не містить х. Тобто рівняння має вигляд f від y, y штрих, f від y, y штрих і y два штриха дорівнює нулю. В такому випадку робимо заміну y штрих дорівнює p від y. Тоді y два штриха диференціюємо. Це буде похідна p по y, dp по dy і помножено на y штрих, або оскільки y штрих це в нас p, це буде p на dp по dy. І рівняння набуває вигляду f від y від p, і тут буде стояти похідна p на dp по dy і дорівнює нулю. Тобто отримаємо диференційне рівняння першого порядку.